28 листопада на Південноукраїнській АЕС підбили підсумки чергового дня охорони праці. Цього разу було проінспектовано 18 підрозділів. Відповідно до плану заходу, перевіряльники фокусували увагу на чотирьох напрямах. Це наявність на робочих місцях посадових інструкцій, інструкцій з охорони праці та своєчасне ознайомлення з ними, забезпечення працівників спецодягом, взуттям та засобами індивідуального захисту. Окрім того, увагу звертали на організацію безпечного виконання робіт за нарядами та розпорядженнями, загальний стан охорони праці в підрозділі. Цього разу найбільше питань виникло до ведення документації.
Зараз у нас немає ремонтного періоду, є час зайнятися документацією, і ми проводимо аналіз, як проводять люди інструктажі, як готують документацію.
Також у членів комісії виникали зауваження до маркування небезпечних місць, утримання приміщень та обладнання, дотримання нарядної системи. У переважній кількості випадків недоліки відразу виправлялися, проте ще є над чим працювати, каже керівник відділу охорони праці. Допомогти у цьому має нова система фотофіксації порушень, адже візуалізація значно покращує розуміння проблеми під час обговорень на підсумковій нараді. До речі, на Південноукраїнській АЕС знімкують не лише негативні практики, а й позитивні.
Звісно, ми це все робимо. Я вже на нараді сьогодні всім об'явив. Ми не для того, щоб когось наказувати. Ми не будемо акцентувати, у кого це було зауваження. Нам важливо, щоб всі зрозуміли, де у нас є слабкі місця, на що звертати увагу під час проведення обходів. Оце дуже важливо.
Під час нинішньої перевірки було зафіксовано 37 зауважень, і це найменший показник за нинішній рік. Наступний день охорони праці на Південноукраїнській АЕС заплановано на 23-26 грудня.